Ситуація. Військовослужбовець подав рапорт через Армію Плюс на переведення з однієї військової частини в іншу військову частину. Цей рапорт погоджений. Переведення погоджено, ID рапорту є, все чудово. Але чогось даний військовослужбовець очікує 2 тижні і більше, і може і місяць, і два. До речі, у коментарях напишіть, чи дійсно ви стикаєтесь з даною проблемою, а саме військовослужбовці. І продовжуючи далі тему. Подали, погоджено, але не переводять. Що ж можна зробити? Залучити адвоката, правильно звернутися до вищестоящого командування, підготувати звернення, надати докази того, що цей рапорт був погоджений на переведення, подати, зафіксувати, але і цього замало. Для цього і залучається адвокат. Він може як захисник ваших законних інтересів подати по факту кожного поданого звернення чи рапорту адвокатський запит, на який вже будуть вимушені надати письмову відповідь по стану розгляду вашого питання. Відповідно, і адвокатський запит можна подати у ту частину, де ви зараз знаходитесь, коли ж буде переведення, щоб надали інформацію, роз'яснення, і відповідно вся ця процедура якось зсунулася. І відповідно поступово почалося це переведення, а саме це відмітки у військовому квитку, наказ про переведення. Якщо ви зіштовхуєтесь із проблемою переведення, у вас є питання, звертайтесь на безкоштовну консультацію до військового юриста.